Плавання на відкритих іграх спеціальної олімпіади. У її програмі були включені вісім видів спорту, зокрема футбол, флорбол, об'єднаного баскетболу, настільного тенісу, плавання, плавання у відкритій воді, каякінгу та бочі. Як змагались плавці, бачила наша знімальна група.
У межах відкритих ігор за програмою спеціальної олімпіади були проведені змагання з плавання. У них взяли участь вісімдесят п'ять учасників, представники семи країн світу і десятьох регіонів України. Ігри проводять уже втретє, і кількість учасників з кожним разом збільшується.
Кожна дитина неповносправна, дитина, яка має проблеми в житті, здоров'я, може себе проявити, показати через спорт.
Максим займається плаванням уже п'ять років. На його рахунку змагання не лише в Україні, а й у Польщі та Латвії. Посилено готувався до Олімпіади і своїм результатом задоволений.
Просто плавав кожну неділю. Так.
Віталій з Червонограду каже, що суперники сильні і треба дуже постаратись, щоб їх перегнати. І це у хлопця вийшло. Виборов золоту і бронзову нагороди. Майже всіх учасників він добре знає, бо часто бере участь у подібних змаганнях.
Був в Голландії, на тисячу п'ятсот метрів плавав в відкритій воді. І ще в багатьох міжнародних змаганнях брав участь. Я хочу, щоб всі не сиділи, ні, ніхто вдома не сидів, приходили, займалися, щоб спортсменів було більше.
На відкритих іграх за програмою спеціальної олімпіади були представники Європи та Азії, які дуже задоволені рівнем проведення змагань і можливістю завести нові знайомства та вдосконалитись.
Класна ідея і дуже гарно тут. Це мої перші змагання такого рівня. Почав займатися плаванням, бо були проблеми зі спиною. Таку пораду дав мені лікар.
Це були найбільші міжнародні змагання в Україні для дітей та молоді з порушенням розвитку, які зібрали у Львові близько семисот спортсменів.